Минулого разу на засіданні громадської ради був затверджений план нашої діяльності, і одним з пунктів його є пункт ініціювати звернення до депутатів Стрийської міської ради про заборону торгівлі алкоголю на території міста Стрия в нічний час та розглянути графіки роботи закладів торгівлі. Звернення міському голові міста Стрия пану Роману Шумов'яту, депутатам Стрийської міської ради. На сесії Стрийської міської ради вже вкотре депутатами обговорювалося питання щодо заборони реалізації алкогольних напоїв у торговельній мережі міста Стрия в нічний час, але, на жаль, так і не було вирішено це питання. Це питання є частиною великої проблеми алкогольного узалежнення та зловживання алкоголем значною частиною мешканців нашого міста, в тому числі і молоді. Громадські Стрия, особливо активісти громадських організацій, які об'єднані в громадську раду при Стрийському міськрайонному відділку міліції, стурбована станом справ щодо пияцтва та алкоголізму. Велика кількість громадських організацій вже зверталася з цього приводу до міського голови міста Стрия пана Романа Шумов'ята. Шановний пане голово, шановні депутати, ще раз звертаємо на це вашу увагу і вже не просимо, а вимагаємо від усіх депутатів, обраних як по конкретних округах, так і за списками політичних партій, повернутися до розгляду питання про зростання пияцтва в нашому місті та розробити і затвердити комплекс заходів, цілісну програму боротьби з алкоголізмом, не обмежуючись лише забороною торгівлі алкоголем у нічний час. Кожна з громадських організацій, які діють у нашому місті і представлені в громадській раді, в тій чи іншій мірі в межах своєї статутної діяльності докладає зусиль на подолання такого ганебного явища для українців, як алкогольна залежність. Проте вважаємо, що лише спільними зусиллями громади і влади можна досягнути видимих результатів у цьому складному питанні, яке передбачає і профілактичні заходи, і виховну працю, і, звичайно, жорсткі правила, які обумовлюються законами України та рішенням місцевих органів влади. Сподіваємося на відповідальність кожного з депутатів перед майбутнім української нації і просимо це архіважливе соціальне питання, яке повинно об'єднувати всіх, не переводити в русло політичних змагань та протистоянь між представниками різних політичних партій на підставі різного трактування, підтримки або забезпечення пропонованих проєктів рішень. Ухвалено двадцять другого грудня дві тисячі чотирнадцятого року на зборах громадської ради при Стрийському міськрайонному відділку міліції, де були представлені двадцять громадських організацій міста Стрия.
Насчет спиртних напитків, працівниками міліції складено відносно продавців, які здійснюють торгівлю неповнолітнім, складено три протоколи. Всі ті три протоколи направлено на адмінкомісію. Нами проводяться рейди по виявленню громадян, які знаходяться в місті Стрию, в громадському місці в випившому стані. Так само складаємо протоколи. Але це питання, що, наприклад, якщо злочин скоїться, переважно Підозрюваних перебувають в випившому стані. Розумієте? То і грабіжі, і крадіжки. Прийняти рішення, що після двадцять другої години, я думаю, що буде легше обстановка. По-перше, молодь не буде є розважальні заклади, які працюють до четвертої, до п'ятої години. Так само, що не можна контролювати. Переважно, ви знаєте, що у нас дві дівчини пропали із сайту. Так само до другої, до третьої години там не пили горілку, неповнолітні їм продавали горілку. О. Після того на даний час тих двох дівчат, на даний час їх немає. Щоб то прийняти рішення, я б як громада вирішить міста Стрия. Перше, нам буде легше, якщо після двадцять другої години не будуть продавати горілку. Не всім громадянам. До двадцять другої години то нормально. Після двадцять другої години, я думаю, що всі вже не будуть знати, що там можна піти горілку купити. А вони як купляють горілку, йдуть в парк пити, чи ще десь на вулиці п'ють. Я думаю, то дещо легше. Але як громада прийме рішення, ми будемо підтримувати це нормально і добре.
Дякую. Прошу.
Дивіться, а є у вас статистика в інших містах, де прийняті вже такі обмеження, е, збільшення чи зменшення? Воно вплинуло, заборона на зменшення злочинності? Є прямий зв'язок чи ні?
Ну, є, ми так спілкуємося, я, наприклад, з начальником М Г Б. Перше, то нормальне явище вже після двадцять другої години. Ну, злочинність вона все рівно буде скоювати. Вже не в такому руслі, розумієте? А після двадцять другої години ніде не можна купити горілку. Ті, що назвали місця.
Ще як профілактичні заходи.
Ні, ні, в інших містах, то вживання зменшено, так?
Ну, я кажу, в інших містах, так, зменшилося.
Ви зазначили, що було складено три протоколи. Скажіть, будь ласка, в який, за який період ці три протоколи були складені? Числом?
Поточний, поточний рік.
То це за цілий дві тисячі чотирнадцятий рік було складено всього три протоколи.
Ну, три протоколи, то по місту Стрия, сто п'ятдесят шість, що направлено на адмінкомісію.
Ну, ми як е, громадське формування, яке часто патрулює з міліцією, ми стикаємося дуже часто з тою проблемою, особливо продаж неповнолітнім. Якщо захотіти, таких протоколів можна скласти за вечір двадцять три протоколи або й більше. Ну, піднімаючи те питання, ми завжди натикалися на такий супротив, якісь непорозуміння, казали, що е, воно нічого не дасть, що хто захоче пити, то і буде пити далі, або шукати буде десь в інших місцях, або пити якийсь сурогат і так далі. Ми з тим теж боремося. Просто <clears throat> ця зустріч ініційована дуже в такий короткий термін. Ми би привезли навіть фото і докази того, як торгують в нічний час і торгують не тільки на точках і в магазинах, і біля великих підприємств і так далі.
Та проблема дуже серйозна. Серйозна вона тим, що багато дуже випадкових дітей, я буду так говорити, бо <clears throat> навіть вісімнадцятирічні, дев'ятнадцятирічні діти, які пізно гуляють по місті, не, не маючи де купити, може половина з них піде додому, а не заберне в якийсь перший же ганделик або в магазин і куплять там бутилку. Хоча б заради тих дітей випадкових, які можуть прийти додому в нормальному стані і не накоїти якихось злочинів. Я би хотів, щоб були тут ще представники ДАІ, сказали, скільки наїздів скоєно за буквально цей місяць хоча б. То одне. Друге, йде зараз тяжка ситуація на фронті, війна йде, не прикрита нічим, вторгнення готується. І то зараз не на часі, щоб працювали нічні заклади по торгівлі алкоголю. Повинні люди якось консолідувати сили в цьому напрямку. Я розумію, може, то комусь десь не подобається, бо хтось має якісь інтереси в тому, але ми повинні то вирішити раз і назавжди. І то не тільки міста, ті, що назвав Ігор Богданович, я знаю, що Івано-Франківщина вся вже давно відмовилась теж від торгівлі в нічний час. То й сусідні міста, і Долина, і Болехів. Навіть районна рада і то прийняла таке рішення. Невже ми, у нас є п'ятдесят депутатів, які мали би перші же піднімати то питання, а не тільки громадські організації?
Ігор.
Так, прошу.
Я хочу додати то, що е, на рахунок от, склали протоколи за транспорт. Дивіться, у нас кафе «Модно», у нас кафе е, бар нічний е, цей, м, «Сейф». На другому поверсі, на третьому ДАІ. Хмара машин, багато машин. Будь ласка, там треба що чекати, склати протокол. Там вийшов і кожен, хто виходить, сідає в машину. Потім ночі починаються гонки по місту. Після дванадцятої години проїхати машини, пройти по вулицях проблема. Особливо біля кафе «Мода». На моїх очах працівника міліції побили. Добре, що відстояли. У «Модно». Так було? То було десь вересень місяць.
Взагалі-то торгівля алкоголем в Стрию має свою історію. Та історія такими, знаєте, хвилями йде. Е, якщо взяти, у нас був Стрий, який не мав нічної торгівлі, бо я працюю вже не перший рік. Ось. Після цього доростає бізнес, е, бізнесмени стають депутатами, потім почалося лобування, ну і так мало-помалу почалися появлятися нічні магазини. Значить, чим далі, чим більше. Якщо говорити на сьогоднішній день, ми маємо більше двадцяти суб'єктів підприємницької діяльності, де продається алкоголь у нічний час. На сьогоднішній день, включаючи заправки, у нас купа заправок і на заправках продають алкоголь.
Якщо всі вважають, що дане рішення має профілактичний е, характер, так? От пан Ременюк, ні, пан Ременюк каже, що ми зб-
Він не може мати
Він має профілактичний характер, але я не відкидую всіх решту.
збираємося для того, о, профілактичне. Відповідно, відповідно, в качестві профілактики ми можемо звернути на належне виконання працівниками міліції.
Це залежить від керівництва міського відділку. Ну, щоб вони звернули.
Ну так місто може оцінити роботу міліції?
Ми можемо стимулювати, як громадська рада, ми тільки за. Ми для того і самоорганізувалися.
Тут треба всім, всім підтримати.
І все.
І правильно сказав, всім контролювати треба.
Всі, ну, а говорити
Сто
У нас є не
зараз вони такі
відсотків.
тільки самооборона, у нас є правий сектор, у нас є громадське формування «Патріот Захід»,
ситуації саме легше.
А хоча б свідомість, Віктор Васильович.
у нас є е, третя сотня самооборони. Що ми в місті не наведемо порядок? Разом з міліцією. Можемо так само і територія життя може
Сто відсотків.
Справа в тому, Віктор, справа в тому, що ви протокол не можете складати, а міліція має.
допомагати всі. Не треба складати протокол.
Не треба, та от міліція нам поможе.
При, при працівнику
Вони
Дозвольте,
міліції.
ж, вони ж поможуть.
дозвольте мені сказати, пані Шимогон,
Так, так, прошу.
Можна слово?
Зараз, зараз, хай скаже чоловік.
а пані Шимогон, ви зрозумієте, міліція не може тільки одні протоколи по сто п'ятдесят шість складати, продаж неповнолітнім. Міліція не може всі магазини, є торгові точки, кожного поставити працівника, щоб міліціонер стояв і хто продає горілку неповнолітнім.
Та так теж легко стати, мати чи як.
Так от я вам дам яке пояснення.
У нас є багато...
Момент складання протоколу дає
Хай приїде раз людина вечором,
Дозвольте, я то, що ви сказали.
можливість, дайте я вам скажу, момент складання протоколу дає
зробить зауваження, складе протокол, тоді.
Не даю сказати.
можливість з'ясувати місце продажу е, алкогольного напою і дає можливість з'ясувати місце, якщо воно є нелегальним продажем. А ви заявляєте про те, що три, е, три протоколи – це нормально. Відповідно, ви лише могли при складанні цих протоколів могли з'ясувати лише три факти можливого нелегального продажу. А, а якби ви б більше складали цих протоколів, ви б могли, мали б можливість задавати питання, де саме ти придбав, ти можеш вказати адресу, де тобі продали. А відповідно, не складаючи протоколи, ви ухиляєтесь, позбавляєте себе можливості це з'ясувати.
А я вам
Якщо ви знаєте, Ігор, пане Ігор, що ми два рази «Свобода», фракція «Свобода» вносила на порядок денний до сесії про заборону алкоголю. І скільки депутатів проголосувало? За останній раз, як ми подали, то хіба, здається, Ростік підтримав і «Свобода».
сімнадцять. сімнадцять.
Більше нікого не підтримав. Ніхто не підтримав депутатів. Чому? Тому що більшість депутатів лобіюють своїх інтересів. Так. Мають своїх депутатів, які мають горілчані магазини і продають в нічний час.